Літо, любе літечко, дай мені суничок. Дам суничок в червні, ти роси не бійся, в травах їх шукай. Літо, любе літечко, дай мені смородини, чорної, червоної, і малини дай. Дам тобі їх в липні, прокидайся з сонечком, з кущиків збирай. Літо, любе літечко, дай мені бруснички і ожини дай. Дам тобі їх в серпні, тільки не лінуйся, в кошечок збирай. Певно, дітки, що цей вірш нагадав вам назви літніх місяців. Хто їх запам'ятав? Назвіть. Так, червень, липень, серпень. І кожен з них приносить нам свої дарунки. Смачні ягоди, пахучі і корисні. Які ягідки дарує нам червень? Правильно, суниці, полуниці, черешні. А які ягідки ми знайдемо в липні? Смородину, порічки, агрус, вишні, малину. А що подарує нам останній місяць літа – серпень? Ожину та брусницю. Дітки, скажіть, який ще врожай ми збираємо влітку? Так, фрукти та овочі. Молодці, малята! Тож, малята, третій місяць літа, серпень, дарує нам не тільки ягоди, фрукти та овочі. Найголовніша справа серпня – це жнива, пора збирання врожаю хлібних рослин. А це і пшениця, і жито, і ячмінь, адже хліб усьому голова. Тому серпень так і назвали від слова серп. Це знаряддя, яким жали зернові. Колись жита серпом косили. Від того серпнем звуть мене. Тепер комбайни мчать стосилі, їх дядько серп не дожене. Жнива йдуть, хоч жар нестерпний, не знає втоми щедрий серпень.
З давніх давен люди готувалися до жнив, як до значної події, а після закінчення жнив влаштовували справжнє свято – обжинки. На обжинки пекли короваї та паляниці з нового врожаю хліба і співали веселих пісень.